Добрий день, я Вергун Вероніка, вихованка гуртка флористика та фітодизайн інтер'єру комунального закладу Плетено-Ташлицький ліцей Злинської сільської ради. Презентую вам науково-дослідницький проєкт на тему «Зміна кольору листя дерев восени». Найяскравішою порою року є осінь. У осені особливі кольори, бо вони яскраві, насичені, гарячі. То у чому ж причина того, що восени листя змінює своє забарвлення? Мета дослідження – дослідити причину зміни забарвлення листя. Об'єкт дослідження – різнокольорове листя, предмет – пігменти листя. Згідно мети було визначено завдання дослідження – опрацювати джерела та визначити пігменти рослин, що відповідають за відтінки кольорів, визначити дерева, листя яких змінюють кольори, приготувати розчини рослинних індикаторів. Методи дослідження – літературний, спостереження, аналіз, експеримент. Весною та влітку листя дерев має зелене забарвлення. Фарба, що знаходиться всередині живої клітини, називається пігментом. Зеленого кольору листю надає пігмент хлорофіл, але не лише цю функцію він виконує. Хлорофіл, перехоплюючи сонячні промені, перетворює вуглекислий газ, воду у поживні речовини, які необхідні для життя дерева. Цей процес називається фотосинтезом. Відбуватися він може при відповідній температурі повітря та достатньому освітленні. З настанням осені дні стають коротшими, температура знижується, і процеси, які відбуваються в листі за допомогою хлорофілу, уповільнюються, а з часом і зовсім припиняються. Хлорофіл руйнується, зелений колір поступово блідне і зникає, і в цей час проявляються інші пігменти. Каротин – пігмент, який надає листю відтінків жовтого кольору. Цей пігмент відноситься до групи каротиноїдів, знаходиться у всіх листках і рослинах постійно. Однак хлорофіл переважає над каротином, тому листя в основному зеленого кольору. А після його розпаду починають проявлятися інші кольори. За помаранчевий колір відповідає такий пігмент, як ксантофіл. Він теж відноситься до класу каротиноїдів, як і каротин. Помаранчевий колір також, як і жовтий, знаходиться в листі постійно, який затьмарює хлорофіл. Антоціан – пігмент, який надає листю відтінків червоного і пурпурового кольору. Цей колір не знаходиться в листках постійно, а починає вироблятися лише після розпаду хлорофілу. Зазвичай червоніють ті дерева, які ростуть на бідному мінералами ґрунті. Цікавий факт – цей колір дерева використовують для відлякування комах і шкідників. Антоціан, наявність якого фарбує листя в червоний колір, допомагає переносити заморозки і уникнути переохолодження. Згідно спостережень за деревами лісосмуги було визначено, червоний колір зустрічається у таких дерев, як клен, горобина, осика.
Листя берези стають світло-жовтими, а дуба, ясена, липи, граба, ліщини – буро-жовтими. Шляхом експерименту було здійснено вилучення кольорового пігменту листя. В результаті було приготовлено розчини рослинних індикаторів червоного, жовтого та зеленого кольору. Також було здійснено перевірку забарвлення вилученим пігментом паперової серветки. Можна зробити висновок, що таким чином можна отримати природній барвник, якщо збільшити концентрацію вичавленого соку листя. Було проведено інформаційні заходи у ліцеї щодо проблеми накопичення сухого листя восени та подальшим його застосуванням у вигляді компосту. Висновки. Було опрацьовано джерела та визначено пігменти рослин, що відповідають за відтінки кольорів, а саме хлорофіл, каротин, ксантофіл, антоціан. В ході спостережень було визначено дерева, листя яких змінюють кольори. Червоний колір зустрічається у таких дерев, як клен, горобина, осика. Листя берези стають світло-жовтими, а дуба, ясена, липи, граба, ліщини – буро-жовтими. Шляхом експерименту було приготовлено розчини рослинних індикаторів зеленого, жовтого та червоного кольору, які можна застосовувати як природній барвник. Дякую за увагу.